Вітаю вас в курсі "Твої фізичні відкриття". Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 23 уроку по загальній нумерації або ж 7 урок 5 та 6 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Наявність електричних зарядів виявляється у твердих речовинах, рідинах і газах. Друге. Атом, що має електричний заряд, називається йоном. Атом, у якого електронів більше, ніж протонів, має негативний заряд. Такий атом називається негативним йоном. Четверте. Атом, у якому електронів менше, ніж протонів, заряджений позитивно. Такий атом називається позитивним йоном. П'яте. Електрично заряджені тіла електрично взаємодіють. Шосте. Сила електричної взаємодії залежить від відстані між зарядженими тілами та величини зарядів цих тіл. Сьоме. Що більший заряд мають тіла, то більша сила взаємодії. І восьме. Що ближче розташовані електрично заряджені тіла, то сильніша їхня взаємодія. В третьому завданні дамо відповідь на питання конкурсу "Найрозумніший". Перше питання. Електрично нейтральний атом віддав один електрон. Чи набув атом за такої умови електричного заряду? Якщо так, то якого знаку? Атом перетвориться на позитивний йон і набуде позитивного заряду. Друге. Яка частинка, що входить до складу атома, не має електричного заряду? Електрично нейтральна частинка в складі атому – це нейтрон. Третє. Наведи щонайменше три приклади провідних речовин. До них можна віднести алюміній, водний розчин кухонної солі і мокрий папір. Четверте. Що спільного і відмінного між електризацією тертям та електризацією через вплив? Спільним є те, що тіла набувають електричного заряду в обох випадках і в тілах відбувається перерозподіл зарядів. Відмінним є те, що електризація тертям відбувається при щільному контакті тіл, тобто є безпосередній контакт, а от електризація через вплив відбувається без безпосереднього контакту. П'яте. Фізичні тіла А та Б є електрично нейтральними. Унаслідок електризації тертям електрони частково перейшли з тіла Б на тіло А, електричні заряди яких знаків мають тіла. Тіло А стане негативно зарядженим, а тіло Б стане позитивно зарядженим. І шосте. Якщо зняти шерстяний светр через голову, волосся підіймається. Чому? Відбувається електризація тертям. Светр і волосся набувають електричного заряду. Між ними виникає взаємодія. В четвертому завданні повторимо інформацію за методикою "запам'ятовуй ефективно". Перше. Наявність електричних зарядів виявляється у твердих речовинах, рідинах і газах. Друге. Атом, що має електричний заряд, називається йоном.
Третє. Атом, у якому електронів більше, ніж протонів, має негативний заряд, такий атом називається негативним йоном. І четверте. Атом, у якому електронів менше, ніж протонів, заряджений позитивно. Такий атом називається позитивним йоном. П'яте завдання. Скільки електронів може мати позитивний йон гелію? Якщо схематично представити модель позитивного йону гелію, то ми будемо мати в одному випадку ми маємо один електрон, а в іншому взагалі відсутній жодний електрон. І в цьому випадку ми будемо мати позитивний йон гелію, тому що кількість протонів у ядрі дорівнює 2, що й визначає, що це є гелій. В шостому завданні повторимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Електрично заряджені тіла електрично взаємодіють. Друге. Сила електричної взаємодії залежить від відстані між зарядженими тілами та величини зарядів цих тіл. Третє. Що більші заряди мають тіла, то більша сила взаємодії. І четверте, що ближче розташовані електрично заряджені тіла, то сильніша їхня взаємодія. Сьоме завдання, і до сьомого завдання у нас є схематичний малюнок. Сьоме завдання формулюється так. Дві повітряні кулі прив'язані ниткою до нерухомої конструкції. Електричний заряд якого знаку має бути в нижньої кулі, щоб зображене стало можливим? Чому? Відповідь. Щоб нижня куля перебувала в такому положенні, необхідно, щоб вона мала негативний заряд. Взаємне притягання куль буде компенсувати силу тяжіння, яка діє на нижню кулю. Друга частина питання. Поміркуй, чи збережеться положення нижньої кулі, якщо верхню кулю дещо підняти. Відповідь. Оскільки сила взаємодії заряджених тіл залежить від відстані, то піднявши верхню кулю, ми збільшимо відстань між нашими тілами. Сила тяжіння перевищить значення сили притягання, і нижня куля впаде. В дев'ятому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та дати відповіді на деякі питання. Тож увага на екран.
Ти прокидаєшся, йдеш по м'якому килиму, доходиш до дверей, торкаєшся металевої ручки і раптом удар. Це розряд статичної електрики. Для того, щоб зрозуміти це явище, потрібно пригадати будову речовини. Речовини складаються з атомів, які містять три види елементарних частинок. Негативно заряджені електрони, позитивно заряджені протони та нейтрони, які не мають заряду. Зазвичай кількість електронів і протонів в атомі однакова. Ось чому більшість тіл, з якими ми контактуємо, електрично нейтральні. Але електрони – це частинки, які мають дуже малу масу, а тому внаслідок тертя легко залишають одні атоми і приєднуються до інших. Тіло, яке втратило електрони, стає позитивно зарядженим.
Нейтральні тіла мають більшу кількість електронів і тому є джерелами негативних зарядів. Усе в природі прагне до рівноваги, і позитивні та негативні заряди не є винятком. Для рівноваги зарядів необхідно, щоб позитивно заряджене тіло контактувало з негативно зарядженим тілом, тобто в якого є надлишок електронів. Під час контакту електрони почнуть притягуватися до позитивно зарядженого тіла. У результаті позитивний заряд компенсується негативним, і тіло знову стає нейтральним. Такий рух електронів називають статичним розрядом. Провідники, наприклад, метали або солона вода, дуже охоче віддають свої електрони. У діелектриках, таких як гума, пластмаса чи скло, електрони втримуються дуже міцно. Повернімося на початок. Ти прокидаєшся та йдеш по м'якому килиму. Килим, швидше за все, виготовлений з матеріалу ізолятора, який не віддасть свої електрони, але забере твої, утрачені під час ходьби, тертя. Хоча твоє тіло й килим у цілому нейтральні, відбувається розподіл зарядів. Ти заряджаєшся позитивно, а килим негативно. І варто тобі торкнутися металевої ручки, як трапиться розряд, тобто електрони стрімко почнуть рухатися до твоєї руки. Аналогічний розподіл зарядів відбувається в хмарах, у результаті чого розряд можна спостерігати між хмарою й будівлею, хмарою та деревом або між двома хмарами. Такий розряд називають блискавкою.
Дамо відповідь на питання у завданні номер 9. Пригадай, чи були у твоєму житті випадки, коли ти на собі відчував, відчувала дію електричного розряду, за яких умов це відбулося. Знімаючи синтетичний одяг, іноді трапляється проскакування розряду. Напиши, як називається атмосферний електричний розряд. Називається він блискавка. Десяте завдання стосується деталі автомобіля, з якою ми знайомилися в попередньому уроці. Це деталь, яка називається антистатик. Це може бути дріт або ланцюг, який торкається поверхні землі. За допомогою нього з автомобіля знімається статична електрика, наелектризованість, яка виникає в результаті тертя деталей автомобіля, самого автомобіля об повітря, а також коліс об дорогу. Він повинен бути виготовлений з провідних матеріалів. В 11-му завданні нам пропонують вирішити проблему електризації при друці. Хоча ця проблема існує не тільки в друкарській справі, ця проблема існує в будь-якій сфері, де використовується конвейер, де є велика кількість деталей, які труться. Тому вирішення проблеми є наступним.
Для зняття електризації з конвеєра устаткування заземлюють і в приміщенні зволожують повітря. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 7, сторінка 13-16 зошита номер 1 5 та 6 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!